Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти, як можна затримати витягування розсади томатів в кімнатних умовах. Це спосіб перевірений, їм користуються багато досвідчених городників, тому я впевнений, він, він вам допоможе. Але усіляке вирощування розсади в кімнаті особливо розпочинається з умов вирощування. Тому я пропоную вам зараз переглянути, по-перше, в яких умовах ми вирощуємо розсаду томатів в кімнаті. Розсаду ми вирощуємо на стелажі, який складається з п'яти полиць. Так ось, розсаду томатів розташували на самої нижньої полиці. Чому ми так зробили? Тому що саме тут найнижча температура. Дивіться, три термометри. Ми їх спеціально тільки що поставили сюди, щоб трішки відкалібрувати. Зараз температура на цій полиці вісімнадцять градусів в день. Вночі ми її знижуємо до сімнадцяти градусів, відкриваємо віконце і тут трішки прохолодніше. До того ж вимикаємо світло, оці лампи, які підігрівають повітря, вночі не працюють. Ось як розташована розсада. Вона вже трішки розставлена, трішки ми дали простору. Я показував в одному з відео, як ми пересаджували в ці горщики. Це горщик об'ємом двісті десять грамів. Тобто коренева система почала наростати, нарощуватись зараз. Ось так виглядає рослинка. Підсвічуємо з шостої ранку майже до одинадцятої вечора. Поливи проводимо обмежені. Зараз таке легеньке, легенька вага цього горщика, тому настав час проводити полив. Але ми будемо поливати зараз не просто чистою водичкою, а з використанням монофосфату калію. Друзі, я розповім за схему, яка допоможе втримати витягування розсади і зробить її такою насичено зеленого кольору, навіть в кімнатних умовах, при умові, звісно, якщо ви будете вирощувати ось в таких умовах, як я зараз показав, знижені температури, обмежені поливи і підсвічування. Це важливо, тому що якщо будуть несприятливі умови вирощування в кімнаті, ніякі схеми монофосфатно-калійних підживлень нам, на жаль, не допоможуть. Спочатку умови, потім ще оця схема і все буде добре. Схема складається з двох підживлень, і саме за них ми зараз з вами поговоримо. Я покажу, як це робити. На момент проведення цих підживлень розсада томатів може виглядати ось так, і навіть трішки раніше можна було б провести ці підживлення. Цикл складається з двох послідовних підживлень під корень і по листу одночасно. Ми будемо проводити зараз Перше таке підживлення, друзі, беремо монофосфат калію, відмірюємо, нам е, такі ваги знадобляться ювелірні, тому що без них, на жаль, нічого не зробите. І так, е, розводимо підживлення під корень два з половиною грами на один літр. два з половиною грами, друзі. Тобто двадцять п'ять грамів на десять літрів води. І розводимо в одному літрі води. Це розчин буде для проведення підживлення під корень. Одразу готуємо розчин для проведення підживлення по листу. Друзі, справа в тому, що по листу зовсім мало треба розчину, ми будемо готувати пів літру. На пів літру ми використовуємо один грам. Якщо будете десять літрів розводити для підживлення по листу монофосфатом калію, то приблизно двадцять грамів на десять літрів води. двадцять грамів. По листу концентрація ось така, трішки менша. Розводимо на пів літри. Все. Ретельно перемішуємо розчин. Монофосфат калію, він добре розчиняється навіть у холодній воді. Тому з цим проблем, я так вважаю, ні у кого не виникне. До речі, друзі, якщо немає монофосфату калію, посилання на магазин Тетяни Вікторівни я залишу внизу в описі під цим відео. Можете замовити по посиланню. Проводити полив такої доволі великої розсади можна будь-чим вже, але ми проводимо медичною спринцовкою. Ось зараз я взяв цей стаканчик і він доволі таки легкий. Чому? Тому що ми чергуємо цикли підсушування поливи. Трішки підсушуємо. Це ще один важливий елемент вирощування розсади томатів в кімнатних умовах, який допомагає нам стримувати витягування. Приблизно тридцять-п'ятдесят грамів. Ось так. Стільки буде достатньо. Але, друзі, ми ніколи зараз ще не проводимо поливи, щоб з дренажних отворів виливалася водичка. Такого ми не допускаємо. За рахунок того, що ґрунт ми використовуємо високоякісний, він влагоємкий, то навіть полив по поверхні ґрунту все одно волога розподілиться по всьому об'єму ґрунту. Це дуже важливо, щоб вся коренева система була змочена розчином. Через годину після проведення кореневого живлення, тобто після поливу монофосфатним розчином під корень, через годину проводимо живлення по листу ось цим розчином, який ми з вами також розвели, монофосфат калію. Нанесення на листя потрібно робити таким чином, щоб це е, таке було як туман.
Туман, дрібненька-дрібненька крапелька, щоб воно не текло ні в якому разі, а щоб осів такий дрібненький туман. Е, наступний цикл, другий і останній, буде при наступному поливі. Тобто, коли у нас виникне потреба провести наступний полив, коли ви побачите, що вже такий е, легенький став стаканчик з рослинкою, тоді треба буде провести полив, але знов-таки не чистою водою, а проводимо полив таким самим чином, як я вам зараз показав. Тобто два цикли по ось таким підживленням монофосфатом калію. Що нам це дає? Що ми побачимо через сім-дев'ять днів? Ми побачимо, що завдяки цьому безазотному підживленню розсада у нас присяде, вона стане товстішою, вона позеленіє, стане зеленою і міцною. Ось яка ціль, яку ми переслідуємо проведенням цих підживлень. Ось, друзі, що хотів розповісти вам, але ще раз нагадую, що умови вирощування і оці підживлення двічі дадуть нам чудовий результат по вирощуванню розсади. Друзі, на цьому я відео завершую. Підтримайте, будь ласка, відео своїми вподобайками. Напишіть коментарі, як справи з вашою розсадою, як вона себе почуває, тому що мені цікаво читати ваші відгуки, які проблеми у вас. По можливості, звісно, я відповідаю на ваші запитання. Буду намагатись відповідати і надалі. До побачення!